Львівський художник Остап Лозинський роздобув ящик з-під боєприпасів. Тепер, після кількох днів роботи, ця мілітарна річ стане мистецько-ужитковою скринею із символічним сюжетом.
На скрині в мене якась така задумка виникла намалювати якесь таке певне пробудження, такий стан перед пробудженням. Тобто це, це ще не ранок, але це вже не ніч.
Олена Онуфрів додала скрині морського італійського настрою. Зізнається, коли розфарбовувала, думала передовсім про наших вояків.
Ну, я подумала, що кожному з військових було б, напевно, дуже приємно зупинити погляд на чомусь такому спокійному, от, подумати там про свою сім'ю, про мир, послухати шум моря.
Кожен з художників по-своєму перетворював ящики на скрині, аби той, хто придбає їх, мав не просто авторську, а й корисну річ.
Може бути чисто функційною штучкою, в якій можна щось зберігати, а може бути і як і картина, яку можна, яку можна просто повісити на стіну.
Кожен художник, принаймні, з тих, що брали участь в цьому, задавалися метою, що з такої страшної речі зробити річ, зробити цю скриню, в, сховати, скажімо так, то мілітарне первісне значення її, призначення, от, і перетворити в якусь теплу домашню річ ужиткову.
Гроші від продажу цих скринь передадуть на потреби стоматологічних кабінетів на полігонах. Спочатку лише на Яворівському полігоні був такий стоматкабінет у межах проекту «Санація», де медики-волонтери безкоштовно полікували зуби тисячам вояків. Нині такі послуги уже надають на десяти полігонах України.
Більшість з чоловіків, які поїдуть туди, вперше бачать стоматолога. Страшна ситуація, жахлива. Хочеться надати висококваліфіковану допомогу, яка, відповідно, потребує великих матеріальних затрат.
Тому волонтери надумали зібрати гроші саме на цей проект. Лоти будуть різними. Стартова ціна від тисячі гривень.
Є до тридцяти експонатів, двадцять сім художників, деякі розмальовували по дві скрині. Всі вони абсолютно різні за розміром, за стилем, за якимось змістом своїм.
Аукціони мистецтво допомоги влаштують тринадцятого жовтня у Грушевській Сінема Джаз. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош. Головні новини Львова.